А ще в нашому магазині ви одночасно можете порівняти Horst G504U і Horst L504U. Це два трактори Horst, два трактори на 50 кінських сил, але два трактори, які мають різну ціну, і два трактори, які мають різне технічне виконання. Тому, якщо ви хочете купити хорошу 50-ку, звертайтесь в Мотостор. Horst L504U коштує 8400, Horst G504U коштує 8250. Візуально ви бачите відмінності. Також можу сказати, що тут трішки різні передні мости, трішки різні задні мости. По-іншому зроблені комплектації, оснащення. Навіть, наприклад, у G504U фільтр повітряний масляного типу, а в L504U, наприклад, фільтр повітряний паперового типу. Зони посадки відрізняються, по комфорту трішки відрізняються, ну і ціна саме тому. І, до речі, зверніть увагу на задні триточкові механізми. Ось один трактор, ось інший. Ці тракторці G504U також дуже цікаві, і ціна 8250, більш доступна, ніж на версію L. Ось такі трактори в наявності, тому хто хоче купити потужну, надійну і бюджетну 50-ку, дзвоніть 098 949 90 90. Тракторці в наявності, є можливість отримати і документи, і доставку, і реальну гарантію.